Всім привіт! Перед тим, як ви почнете дивитись це відео, я б хотів би зробити невеличкий дисклеймер. Налаштування консенту – це налаштування, яке містить дуже багато юридичних аспектів та нюансів. І, відповідно, оскільки я не є юристом, а я є веб-аналітиком, ви повинні розуміти, що відео, яке ви будете переглядати, не є юридичною консультацією. Я дуже рекомендую вам ознайомитись з матеріалом, який ви будете слухати далі, але після цього все-таки перед прийняттям фінального рішення проконсультуватись з вашим юристом. Приємного перегляду! Всім привіт! Це відео є останнім в нашій першій лекції, воно закриває теоретичну частину. Воно має трішки унікальний формат. Тут я не буду розповідати про щось конкретне, це свого роду такий невеличкий бліц на тему популярних питань, які мені найчастіше задають, коли я проводжу якісь консультації по консенту. Тому тут не буде певної логічної послідовності, тут не буде певної загальної теми, я буду просто зачитувати питання і давати на нього відповідь. Ну що ж, почнемо. Одне з найпопулярніших питань, чи налаштування згоди стосується тільки кук третьої сторони? Відповідь – ні. Це стосується не тільки кук третьої сторони, це стосується в тому числі і кук першої сторони, тобто ви не маєте права загалом збирати персональні дані користувачів без їхньої згоди, незалежно від того, в які куки це в результаті складається. Наступне питання звучить приблизно так. Чи можна хоча б якісь куки назначити користувачу без його згоди? Так, можна. В одному з попередніх відео я вам показував, завжди є така частина обов'язкових кук. І, відповідно, якщо ці куки потрібні для того, щоб сайт функціонував правильно, наприклад, коли користувач додає в кошик в інтернет-магазині, було б дуже погано, якби при переході на наступну сторінку ми втрачали цей товар. Так, це було б дуже складно скупитися, тому є певні інші обов'язкові куки, наприклад, те, що ви заходите в Facebook і при кожному оновленні сторінки вас не просять логінитись, це теж робиться завдяки кукам, тому якби це теж дозволяє Facebook надавати певний рівень сервісу, який, я думаю, ви оцінюєте, так? Тому що ну, не дуже б мені хотілося б, перед тим, як прогортати декілька разів стрічку, ще десять разів ввести логін і пароль. От, відповідно, якщо ці куки є обов'язковими для правильної роботи сайту, ви маєте право їх використовувати. І навіть є ще такий важливий момент, коли людина відправляє форму, вона теж вносить свої персональні дані. Але згідно з G D P R, збирати такі персональні дані можна. Тут важливий момент, ви повинні розповісти користувачу, і він повинен надати згоду про політику роботи з цими даними, але дуже важливий нюанс, навіть якщо користувач на вашому банері натиснув Deny, він не дає згоди використовувати персональну інформацію, але він заповнює форму на вашому сайті, хоче, щоб ви зв'язались. Відповідно, якщо він надав згоду на обробку даних під формою, ви маєте право, звісно, зібрати таку інформацію, відправити її, наприклад, в сі ар ем-систему. Це не буде порушенням G D P R, тому що ви збираєте цю інформацію для того, щоб зробити пряму функцію, заради якої користувач зайшов на сайт. Він хотів з вами зв'язатися, так? І він залишив свої контактні дані. Тут треба ще розділяти ці моменти. Те, що ми збираємо тільки для того, щоб задовольнити основну послугу для користувача, і те, що ми збираємо для інших цілей. Надіюсь, тут зрозуміло пояснив, будемо переходити до наступного питання. Воно теж, до речі, дуже популярне. Чи мається на увазі під тим, що ми говоримо куки, тільки куки? Я вже говорив невеличкий спойлер, насправді, коли ми говоримо про закони щодо захисту персональних даних користувачів, коли ми говоримо загальне слово куки, насправді мається на увазі і куки, і local storage, і session storage, і певні піксельні теги, індекс ді бі і багато-багато іншого. У вас буде повний перелік в додаткових матеріалах, але загалом можна сказати, що це стосується всіх веб-технологій, які дозволяють зберігати певну інформацію про користувача. Окей, з куками розібрались, я надіюсь. Переходимо до наступного питання. Воно доволі схоже на перше, але насправді має певну відмінність. Якщо ви пам'ятаєте, перше питання було, чи стосується це тільки кук третьої сторони, я казав, що ні. І є схоже питання, коли кажуть, чи стосується це тільки даних, які ми передаємо третій стороні, чи ні. Ще раз акцентую увагу. Ми говоримо зараз про закони, які стосуються збору та обробки персональних даних користувачів. Ніде в цих законах загально не вказано, що це стосується тільки третіх сторін. Немає такого. Тобто це стосується загалом всього процесу збору та обробки персональних даних користувачів, що зберігання, правильно було б туди додати, загалом у вашій компанії. Незалежно від того, ви для себе збираєте, для третьої сторони, це загалом за весь процес, за всі персональні дані ваших відвідувачів та клієнтів. Наступне питання, хотів сказати, теж доволі популярне, але насправді, ви, я думаю, розумієте, в цьому відео будуть всі доволі популярні питання. І так, звучить воно наступним чином, чи це стосується тільки Європи? Вже трішечки ми про це говорили, я вам показував. Є найбільш популярні закони, це G D P R в Європі, C C P A в Каліфорнії, там, якщо не помиляюсь, є ще в Колорадо окремий, тоді в Бразилії, в Південній Африці, в Японії є теж насправді свій окремий. І ви повинні розуміти, що взагалі майже в всіх країнах, де поважають персональні дані користувачів, є певні відповідні закони. Просто десь вони йдуть поки що в форматі, скажімо так, рекомендацій, а десь вони є обов'язковими. Десь вони все ще працюють по старому принципу, поки користувач не заборонив, можна, а десь вони вже є більш прогресивними, як G D P R, коли ми кажемо, що допоки користувач не дав згоди, ми не маємо права збирати ці дані. Резюмуючи, налаштування консенту стосується не тільки Європи. І в продовження цього питання ще дуже часто, а як же в Україні? Чи стосується це налаштування України? Звісно, що це стосується України, але на певному трішки іншому рівні. Я б сказав, бо я до цього казав, що є такий більш прогресивний і менш. На жаль, в Україні в цьому випадку менш прогресивний підхід. Тобто в нас теж є аналог G D P R, який прийнятий вже багато років назад. Але, як ви, напевно, пам'ятаєте, в одній з перших лекцій я казав, що G D P R в Євросоюзі з дві тисячі вісімнадцятого року. При цьому основна паніка в нас почалась не в дві тисячі вісімнадцятому році, а в дві тисячі двадцять четвертому в березні, коли вступив в силу dma. Тому те, що зараз відбувається, це, я б сказав, більше наслідок dma, ніж G D P R. І якщо ми повернемось до України, то в Україні так, є аналог G D P R, але оскільки в нас немає як такого dma, то в нас банер я рекомендую вам мати, але він не є настільки обов'язковим. І дуже важливий момент, якщо в Європі зараз принцип, що допоки користувач не надасть прямої згоди, ви не маєте права збирати інформацію, то в Україні в більшості випадків ми можемо дозволити собі збирати дані, допоки користувач нам не заборонить. І навіть приклад, як ви бачили там в неправильних банерах, класичний типу ок-банера, він в Україні не є порушенням, я б так це сказав. От, тому Україна тут трішечки в стороні, але важливий нюанс. Ще раз нагадую, коли ми говоримо взагалі про всі ось ці дії, зв'язані з консентом, не треба забувати, що є дві групи дій. Перша – це законодавча історія, і друга – це та, яка стосується, скажімо так, вашого обміну інформації з рекламними та аналітичними системами. І от законодавчо в Україні в цьому плані все на більш початкових етапах, назвемо це так. Але, можливо, Google з часом все-таки прийде і попросить нас передавати сигнали про згоду користувачів на сайті, в тому числі для сайтів, які працюють в Україні. Тому що це трішечки окрема історія. Поки що, я б сказав, це не є обов'язковим, але це є дуже рекомендованим. При цьому ви все ще можете використовувати так звані альтернативи в форматі ок-банерів. Типу, якщо ти залишаєшся на сайті, продовжуєш користуватись, то ти дав свою згоду. Це, я б сказав, не є зовсім правильним з точки зору якоїсь людської сторони, але це не є юридичним порушенням наразі в Україні. Наступне питання звучить так: чи стосується налаштування консенту тільки Google, чи стосується це там Facebook, Bing, LinkedIn і інших систем? Згадуємо відповідь на перше питання, яке я казав в цьому відео. Це стосується загалом захисту персональних даних користувачів, незалежно від того, в яку систему ви передаєте. Тому це стосується всіх рекламних, аналітичних систем, які ви можете використовувати в маркетингу. При цьому дійсно у багатьох є таке враження, що чомусь Гугла це стосується більше. Я зараз спробую пояснити трішки детальніше, але насправді максимально детально ви це зрозумієте ближче до кінця другої лекції, коли ми там будемо розбирати певні нюанси, зв'язані з консентом для Гугла. Чому є ось такий, ну, це навіть не зовсім міф, насправді, що для Гугла це потрібно більше. Тому що, знову згадуємо, ми ділимо законодавчо і ваш обмін інформацією між рекламними та аналітичними системами. Законодавчо це стосується всіх. Ми говорили, наприклад, що dma, він стосується шістьох найбільших гравців, і, в принципі, всі основні рекламні системи, їх стосується, і аналітичні теж. Ну, а G D P R так взагалі стосується загалом захисту персональних даних. Чому ж тоді найбільше уваги ми тут виділяємо саме Google? Я думаю, зв'язано з тим, що Google, як на мене, ввів найбільш такі жорсткі умови, тобто поки що я ще не чув там, щоб Facebook забороняв рекламу, якщо ви не передаєте сигнали згоди користувача. А Google вже почав таке робити в момент запису цього відео на деяких рекламних кабінетах. І тому, можливо, складається враження, що це стосується саме Google, а інших рекламних систем ні. Насправді це стосується всіх, я надіюсь, з попередніх відповідей це було зрозуміло. Трішки оф-топ питання, але теж часто задають, чи стосується це сайтів, які не купують рекламу, а продають, тобто на яких з'являються рекламні банери, наприклад, через той же AdSense. Так, стосується, для вас є трішки інше, скажімо так, формулювання цього закону, називається T C F A, ви можете детальніше про це почитати, але так, це, знову ж таки, повертаємось до відповіді на перше питання. Це стосується будь-яких дій компанії, які зв'язані зі збором, збереженням, аналізом персональних даних користувачів. Наступне. Чи потрібно обов'язково мати окрему сторінку з Privacy Policy? Наче як офіційно не потрібно, але я і ті юристи, з якими я спілкувався, однозначно рекомендують вам це мати. Тому я думаю, що краще зробити. Більш таке філософсько зважене питання, чому краще не робити свій банер? Чому всі говорять про C M P і кажуть, що краще робити через C M P? Частково я вже надав відповідь на це питання, правда, звучало це як плюси C M P. Давайте поговоримо трішки детальніше про власний банер. Перше, вам треба зберігати факт згоди. Це доволі напряжно, тобто недостатньо просто зробити банер, треба ще мати якусь базу даних, куди будуть записуватись ці дані. Це є таким складним моментом.
Потрібно, щоб банер звертався в цей маленький кружечок там, чи трикутничок, не принципово, що це не регламентується, але користувач повинен завжди дуже легко отримати туди доступ. Це теж певний додатковий функціонал, який зазвичай зробити трішки складніше, ніж просто банер. Треба слідкувати за зміною законів. Це, напевно, одне з найосновних. Якщо там брати те, що я кажу своїм клієнтам, то це один з основних пунктів, що там, чи будете ви з цим слідкувати? Вони такі, ми краще заплатимо двадцять доларів на місяць і не будемо за цим слідкувати. Ну і я б ще сказав, парсинг кук – це теж насправді великий момент, бо коли ти кажеш клієнту, от вам треба розписати, дізнатися, які куки у вас є всі, і розписати їх детально, то зазвичай клієнт каже, є якесь альтернативне рішення? Ти кажеш, ну, можна C M P встановити, там, умовні двадцять доларів на місяць, і не треба це робити. І зазвичай на цьому етапі, особливо якщо це маленький бізнес навіть, вони взагалі такі, так, будь ласка, ось карта, беріть ці двадцять доларів, тільки не заставляйте мене розписувати кожну куку, бо я в цьому взагалі не дуже розбираюсь. От, тому, як на мене, ще раз повторю думку, краще все-таки скористатись готовим рішенням, бо згадуємо все, що було до цього, consent – це більше про юридичні нюанси, ніж про складні технічні налаштування. І штрафи доволі великі, слідкувати за цим не хочеться, виділяти на це час, тому краще делегувати це слідкування тим, хто більш професійно цим займається, на мою особисту думку. Чи можна використовувати G T M для управління згодою і чи можна взагалі використовувати G T M, коли користувач заборонив нам використання cookies? Тут складне питання, коротка відповідь насправді так, звісно, можна використовувати G T M, але є нюанси, зараз поясню. Перше, якщо ми говоримо про чистий код тег-менеджера, то ви повинні розуміти, що він не встановлює ніякі куки. Там є певне виключення, G T M насправді встановлює куки, але тільки коли у вас активується режим попереднього перегляду в G T M, але, звісно, то робить людина, яка налаштовує G T M в цій компанії, тому, я думаю, тут проблем ніяких не буде. Для відвідувачів вашого сайту G T M ніякі куки сам не встановлює. Саме код тег-менеджера. Але через G T M ви можете запускати скрипти, які можуть встановлювати куки. Тобто, резюмуючи, сам по собі G T M не є порушенням G D P R. Дуже важливо, щоб всередині нього не запускались коди, які будуть створювати куки, які вже можуть порушувати G D P R.
І в продовження цієї ж теми дуже часто запитують, якщо, наприклад, у нас на сайті consent налаштований через Google Tag Manager, але багато хто, напевно, чув, що є певні різновиди блокувальників реклами, які можуть блокувати не тільки рекламу, а в тому числі і Google Tag Manager. Як в цьому випадку взагалі реагувати, чи порушуємо ми consent, бо ми наче не показали банер користувачу, хоча він зайшов до нас на сайт? Це дуже цікаве питання, але те, що я маю з розмов з певними юристами, це не є порушенням G D P R, хоча насправді ви не показуєте банер користувачу і не берете ніяку згоду, але при правильній реалізації це не є порушенням G D P R. Я поясню чому. Тому що, якщо ми говоримо про правильну реалізацію, це значить, що у вас є Google Tag Manager, всередині Google Tag Manager реалізована згода за допомогою C M P чи за допомогою там якогось вашого власного рішення, але основний код, скажімо так, знаходиться всередині Google Tag Manager. І при цьому також всі маркетингові та аналітичні коди у вас теж знаходяться всередині Google Tag Manager. Так от, якщо Google Tag Manager не заблокований, то все працює правильно, послідовно, з'являється банер, людина дає згоду, запускаються всі коди, банер, або з'являється банер, людина не дає згоду, ніякі коди не запускаються, все супер тут. Якщо є блокувальник реклами, то він, з однієї сторони, блокує G T M і блокує показ банера, але при цьому також, через те, що немає тег-менеджера, у вас не запускаються аналітичні та маркетингові коди. Відповідно, ви персональні дані користувача не збираєте в цьому випадку і, значить, сильно не порушуєте G D P R. Що я маю на увазі під сильно? Ну, наче як ви би повинні показати банер. Але чому юристи кажуть, це не є порушенням? Тому що розширення, яке є в браузері користувача, це певна кастомізація вашого сайту, яку робить користувач завдяки розширенню. І те, що розширення блокує певні скрипти, це вже нюанс на стороні користувача. Тобто, насправді, ви виконали умови закону, а те, що банер не з'явився, це проблема того, що користувач певні розширення собі встановив, і ваш тег-менеджер заблокувався. Оскільки повертаючись до попереднього питання, тег-менеджер напряму не встановлює куки, то використання тег-менеджера не є порушенням G D P R. І те, що якийсь блокувальник реклами або інше розширення заблокувало G T M, і ваш банер не показався, це вже, скажімо так, ну не те, що проблема, але нюанс для самого відвідувача вашого сайту, але не порушення з вашої сторони. Тому налаштування консенту завдяки G T M – це нормальна, я б сказав, навіть дуже хороша практика. Продовжуємо. Ще одне популярне питання: чи потрібно кожного разу, коли користувач заходить на сайт, збирати згоду повторно? Насправді кожного разу немає сенсу збирати згоду, бо ви втомите користувача кожен раз своїм банером. Але якщо дивитись законодавство в різних країнах, там є нюанси, якщо не помиляюсь, найменше це раз в півроку потрібно збирати, оновлювати, скажімо так, згоду користувача. В деяких країнах це може бути один раз в рік. Тобто все зроблено для того, щоб ви не часто показували банер користувачу і не набридали з тим банером. От детальніше дивіться, звісно, закони вже на рівні конкретних країн, де ви працюєте. Ну, або можете раз в півроку йому нагадувати, наче як нижче термін я не зустрічав. На цьому мій бліц буде завершено, тому що найпопулярніші питання, які я собі підготував, які мені найчастіше задають, вони закінчились. Я надіюсь, що тут ви зустріли багато тих питань, на які ви шукали відповіді, не могли знайти або не були впевнені, що це є так. Ну і загалом ми з вами завершили теоретичну частину знайомства з різними законами про збір, обробку та зберігання персональних даних користувачів. Ну і вже в наступній лекції ми з вами перейдемо до практичної частини. Коротенький спойлер. Насправді, я вже це трішки говорив, практична частина, можливо, суб'єктивно, можливо, ні, але є набагато легшою за теоретичну. Тому що в теоретичній дуже багато таких юридичних тонкощів, аспектів, нюансів. В практичній все доволі просто. Відкриваєш Google Tag Manager, налаштовуєш все, дуже зрозуміло, як перевірити, чи все працює, і на тому все. Ну, а детальніше ви побачите, як відбувається практичне налаштування вже в наступній лекції. Там і зустрінемось. До зустрічі!
Привіт! Надіюсь, тобі сподобалось це відео. Можливо, ти побачив, що в ньому є певні відсилки до продовження навчання на якомусь курсі. Дійсно, це відео є лише частиною курсу по налаштуванню режиму згоди для вебсайтів. Ти можеш знайти велику частину цих відео на YouTube, але, на жаль, YouTube дуже обмежує навчальні матеріали. Я маю на увазі, що я не можу додати сюди потрібну кількість лінків, текстових матеріалів, таблиць, готових шаблонів та інших навчальних матеріалів. Тому я рекомендую тобі перейти по лінку в описі та зареєструватись на платформі ProAnalytics Academy, де ти отримуєш це ж відео, але зі всіма додатковими матеріалами, структуроване у логічні лекції, де ми розбираємо спочатку теоретичну, а потім практичну частину. І насправді все це доступно на платформі безкоштовно. Можеш зайти, зареєструватись і отримати свій доступ без ніякої оплати, при цьому в набагато зручнішому вигляді. І в додаток до всього цього ти ще й можеш отримати сертифікат, яким зможеш поділитись в соціальних мережах або зі своїми роботодавцями. Все це чекає на тебе на платформі ProAnalytics Academy. До зустрічі!